Вітаю, я Анастасія Даугуле, і це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються і як вони діють у часи війни. Сьогодні історія співачки Світлани Тарабарової. Вітаю тебе, Світ.
Дуже рада тебе бачити.
Ти знаєш, що таке війна, бо весь цей час ти в Україні. Ти знаєш, що таке окупація, бо ти народилася в Херсоні, і всі твої близькі, всі твої найрідніші люди, окрім чоловіка і дітей, знаходились в Херсоні усі ці місяці під окупацією. І ти знаєш вже тепер, що таке перемога, нехай маленька, але все ж таки. Скажи, як ти дізналася про те, що Херсон звільнений, і кому ти зателефонувала одразу?
Ти знаєш, всі ці місяці я жила в страху реальному. Я навіть боялася розказувати людям, і коли мене питали, як там твій Херсон, і я робила вигляд, що я не з Херсону. Чому? Тому що я не могла допомогти своїм рідним. Я боялася на кожному кроці розповідати про це, але не про це. Як я дізналася про звільнення Херсону, я була в Луцьку на дитячому фестивалі, і чоловік мені пише смс-ку з заднього ряду, пише «Херсон звільнено», і показує цю картинку там, де перші прапори почали з'являтися. Сльози на очах, просто сльози. Ми проплакали, чоловік плакав, я плакала. Ніхто не розумів в залі, чому ми плачемо. Але просто такий стрес, знаєш, виходить. Сльози щастя.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Твої рідні залишалися в Херсоні весь цей час.
І зараз там мої батьки. Так, вони до останнього сподівалися, що весь цей страшний сон закінчиться, який почався 24 лютого, і затягували. Я казала, давайте, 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 евакуюйтесь, евакуюйтесь. Але знаєш, як дорослі батьки, їм дуже важко залишити свої домівки. Чим ми тільки не апелювали. Я вже навіть і завагітніла, щоб батьки приїхали. <laughs> Я жартую. <laughs> Втретє, ні, не спрацювало. Тобто це їх рішення. Я дуже щаслива, що зараз мої друзі військові вже надіслали перше відео моїх батьків.
Тобі випало не просто Дізнатись про те, що рідний Херсон окупований кілька місяців поспіль. Ваш будинок, який ви з чоловіком мріяли і нарешті купили кілька років тому під Києвом, в чудовому котеджному містечку, він теж потрапив в окупацію на початку березня.
Так, майже одразу нам вдалося виїхати 25 лютого, а 26-го там вже розстрілювали людей на трасі. Ну, ви знаєте про всі ці моменти. І дійсно наша місцевість – це недалечко від Ірпіня, Бучі, Гостомеля. Тому вибухи і все це я почула ще 24-го самого ранку, відчула на собі.
Ти була вдома 24-го вранку.
Я була вдома, так, ми прокинулися від цього, я не змогла зрозуміти, що це за звуки, бо таке я чула вперше. Я кажу чоловіку, що це за звуки? До нас хтось в будинок лізе. Він каже, не в будинок, в країну. Ще 24 години ми пробули під вибухами вдома, коли трясуться вікна, коли ти з двома маленькими дітьми не знаєш, куди ховатися, бо вікна майже всюду. 25-го ми виїхали. Чудом, довго їхали, але виїхали на захід України, так себе врятували. Містечко дійсно було обстріляне, наш будинок дивом вистояв, але багато було руйнувань по містечку. Дуже багато.
Ти поїхала 25 лютого до Івано-Франківська.
Так, так.
Як ти там жила? Що ти робила?
Ми не збирались саме у Івано-Франківськ.
Чому Івано-Франківськ?
Але їхали, не знаю, ми виїхали і почали дзвонити друзям, знайомим.
В тебе, до речі, тривожна валізка оця, яка мала бути у всіх і у нікого не виявилося в потрібну годину. Була?
Не була. Не була.
Не була.
До цього неможливо підготуватися, що ти будеш тікати з власного будинку. Але ми встигли зібрати тільки дитячі речі, деякі необхідні речі, сіли і поїхали. І доля привела нас у неймовірне місто Івано-Франківськ. Зараз я називаю це вже своїм третім рідним містом. Тому що люди обійняли нас любов'ю. Ми жили у абсолютно незнайомих людей до війни. Зараз це наші друзі, друзі родини. Нас прихистили, ми писали пісні. Саме у Франківську під сиренами я написала «Close the Sky», «Закрите небо», надала з нею і за кордоном. Ми збирали на допомогу Україні, там, де дітки в кліпі просять за «Close the Sky», «Закрите небо». Саме у Франківську я написала пісню «Дорога додому», яку слухати без сліз, особливо для мене, коли всі ці місяці дорога додому була неможливою. Це було важко. Від нервових зривів мене рятує віра в майбутнє. І це не просто слова. Я так ще багато хочу зробити, <laughs> розумієш? Тому складати, опускати руки не моя тема. Не знаю чому. Але інколи хочеться поплакати. Зараз же сліз немає, не вистачить, їх просто немає. Ти все сприймаєш як нервова система, як стіна, не проб'єш. Але оці коливання інколи важко. Що ще рятує? Рятують прості речі. Я почала готувати, це мене відволікає. По-перше, дієтологи сказали, давай, Світлана, на здорове харчування, бо ти вже не тільки маєш про себе думати. По-друге, в мене діти, і треба їм теж готувати. А от, наприклад, цієї осені я вперше запікала гарбузи, готувала гарбузовий суп вперше в житті і дуже смачно, як в ресторані. Рецепти я не беру ні в інтернеті, ні в книжках, тільки у друзів. Алло, Ірочка, ти знаєш рецепт гарбузового супу? Вона надиктовує. Ну і ти вже маєш обмін класною такою енергією, і ти відчуваєш, що ти жива, і в тебе є друзі, і в тебе є майбутнє. Що ще рятує? Безперечно, музика. Музика. Зараз я пишу такі пісні. Всі свої пісні зі сльозами я написала в 2014 році. Це і «Повертайся живим», і «Хочу жити без війни», і «Ніколи знову». Коли почалося повномасштабне вторгнення, якщо послухати все, що я написала, це мотивація, сила, там сліз.
До речі, як швидко ти відновила в собі творчу потужність? Бо я розмовляла з твоїми колегами-артистами, і чимало з них казали однаково, що перший місяць вони взагалі нічого не могли написати.
Серйозно?
Це була така пауза оговтатись, зрозуміти, що ти, де ти, як ти, і тільки потім поступово почалось відроджуватись щось у творчому напрямку. Як у тебе було?
Для мене музика, я ж пишу і музику, і тексти, все самостійно. Це не просто пісня, це меседж, це мій голос. А мовчати я б не змогла. Тому, коли тобі боляче, тобі хочеться писати ще більше, виливати, ділитися з людьми або надихати їх, підтримувати. Написати пісню для мене в такі важкі моменти – це бути з людьми. Тому, слава Богу, в мене таких криз не було. Я навпаки шукала у франківську студію, куди можна піти записати. І так я знайшла ще нових друзів музичних.
Які зараз дуже мені допомагають.
До речі, в якому стані зараз знаходиться український шоу-бізнес? Ти ж добре розумієш, яким він був, знаєш всю ситуацію зсередини. Зараз український шоу-бізнес.
Він змінився однозначно, дуже змінився. Він з одного боку розквітає, а з іншого боку, мені особисто не вистачає саме якісного контенту, який має бути в шоу-бізнесі. Але я розумію, що у нас у всіх просто немає фізично прибутків, нічого, щоб витрачати на знімальні павільйони, на все це. Немає можливості. То ми викручуємося як можемо, і це круто, бо відчувається щира людська така енергія. Всі артисти зараз чистий папірець. Мені це подобається.
На які слова, яких твоїх пісень зараз ти відчуваєш, знаєш, таку одразу емоцію зворотню від людей?
Ой, дуже складно сказати. Коли співаю «Перемога то не один день, перемога – це завжди дорога, кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому». Люди завмирають, а потім <gasps> як ковток. Коли співаю «Повертайся живим», всі плачуть. Незважаючи ні на що. Життя триває. Життя триває. Так і називається моя наступна пісня. <laughs>
Я знаю, що нещодавно ти в Карпатах відзняла такий дуже красивий, надихаючий кліп.
Ой, да, забула.
Про що він, про що ця пісня?
Неймовірна, неймовірна енергія в цій пісні. Називається вона «Вистоїмо». Карпати до...
Я знаю, що через падіння, скажімо так, фінансової складової в шоу-бізнесі, бо ніхто не гастролює, жодних там корпоративів, великих концертів немає. І ти кажеш, що доброчинність – це зараз головний чинник, да, для артиста.
Угу.
Я знаю, що ти навіть думала з чоловіком про те, щоб відмовитись від вашого будинку, бо ви не можете виплатити кредит. Це правда?
Це правда, і думати Тут немає про що, ми вже його виставили на продаж.
Ви виставили на продаж будинок, про який мріяли все життя, і ти хотіла, щоб це була оселя для вашої великої родини, і зараз ви вимушені його продавати.
Так. Так, тому що в нас були певні зобов'язаності, і якби не війна, я б працювала і просто потрішки віддавала би борг. А так як все зупинилося, нам треба віддати борг, і він не маленький, і вже тягнути далі, і підводити людину, яка пішла нам на зустріч і допомогла побудувати будинок нашої мрії, ми вже не можемо. Тому ми шукаємо, і це єдиний вихід – продати. Так, <laughs> я не буду плакати. <laughs> Все буде добре.
Ти раніше була російськомовною людиною, наскільки я пам'ятаю.
Я ж з Херсону.
З Херсону, так, півдня.
І, на жаль, там всі русифіковані.
Так, коли ти прийняла для себе рішення навіть в побуті перейти на українську?
Угу. Коли я вперше завагітніла, ми розмовляли з моїм чоловіком, з Олексієм, якою ж мовою будуть розмовляти наші діти. Для нас це було гостре питання. Я кажу, ну, Льоша, ми маємо з тобою зробити це. Ми маємо з тобою це зробити.
Ви обидва з чоловіком були російськомовні.
Так, і він, на жаль, теж, він з Києва, але теж з русифікованої родини. Як і більшість з нас, на жаль. Народився Іван, і він надихнув нас, і ми перейшли в побуті. І мої діти вже розмовляють рідною українською мовою, тобто тією мовою, з якою з ними розмовляють батьки. Я і чоловік. Правда? І в Івана зараз така чиста, без русізму, неймовірна мова, що ми в нього навіть інколи вчимося. Коли ми приїхали у Івано-Франківськ, всі дивувалися, що у нашого сина така українська мова. Це, знаєш, наша маленька перемога в родині. Нас навіть бабуся почала розмовляти українською.
Ти особливий, все можливо, не загуби світло очей, все, що в житті насправді важливо, щира любов, віра в людей.
У вас з чоловіком зараз двоє дітей, хлопчик і дівчинка, і саме під час війни ти дізналася, що ти знову при надії.
Так.
З чим я тебе дуже вітаю.
Дякую.
<laughs> Я за тебе дуже рада. Які були твої перші почуття? Бо, звісно, це радість для будь-якої жінки, для майбутньої мами. Але ж війна.
Але ж все так хитко. Будинок мусите продати, постійно обстріли. Як ти дізналася про свою третю вагітність, як сприйняла?
Я відчула шалений токсикоз, <laughs> як і завжди, і зрозуміла, що ти знаєш, я ж третя дитина в родині. Я третя дівчинка в родині, і я завжди знала і відчувала, що в мене буде троє дітей. Звичайно, під час війни це дуже складно. Ти постійно хвилюєшся, а жінка при надії, хвилюватися не можна. Все одно хвилюєшся. Це складно, це важко, але це такий промінчик світла, і одразу у всіх змінився настрій. Ти телефонуєш друзям, батькам. Звичайно, всі кажуть: ой, ну ти що, трішки крейзі, ну навіщо зараз? Отака реакція: боже, ну навіщо тобі, це ж такі маленькі діти, навіщо зараз? А потім всі радіють. Тобто, спочатку шок, потім всі радіють. Через декілька місяців шаленого токсикозу, у мене були дуже складні 5 місяців, дуже складні. Я нікому не розповідала, і ніхто не бачив цього, але це було важко фізично, не тільки емоційно. Так про що я?
Про те, як ти сприйняла звістку про вагітність?
Так, через декілька місяців я зрозуміла, що ця дитина мене врятувала. Я зосередилась на простих, звичайних речах, які зберігають твою нервову систему. Я сподіваюсь і дуже вірю, і молюся, що в нас вийде залишитися тут, нікуди не тікати знов від обстрілів. Я хочу народжувати тут, я хочу бути тут. Це зараз така моя маленька мрія, бо тут мені дуже допомагають і друзі, і лікарі, і ось. Я дуже боюся, що не буде постійно світла, а я з маленькими дітьми не зможу залишитися в холодному будинку. Ні, все буде добре.
Заспокой мене обійми, і коли світ навколо нас божеволіє, залишаймося людьми.
Друзі, може ви злізти станете?
Як ти зараз своїм дітям пояснюєш, що відбувається в нашій країні? Скільки рочків Іванку?
Іванку 4 роки, Марійки 2 роки. Марія нічого ще не розуміє, слава Богу. Але коли ми жили у Франківську і чули сирени, вона знає, що таке тривога, треба ховатися, головні слова. А от Іван пішов у садочок, і старші друзі йому розповіли абсолютно все. Що це військові, що це наші. Він у мене взагалі зростає таким, знаєш, свідомим, реально патріотом.
Я українець.
Ти українець?
Так.
А сестричка?
Українка.
А мама?
Українка.
А тато?
України.
Ми переможемо?
Так. Дякую нашим захисникам. Героям слава!
Він розуміє, що війна, на жаль, розуміє, але не боїться. Не боїться, каже, що наші захисники, наші, от його улюблене слово наші, наші захисники, наші військові нас захистять. Знають всю техніку військову, абсолютно. По назвам машини, не знаю, самостійно якось почав розбиратися.
Я знаю тебе як дуже талановиту творчу людину, але разом з тим ти напрочуд логічна.
Дякую.
Завжди була. Скажи, як ти от розібралась з собою, як тебе змінила ця війна, саме от з початку повномасштабного вторгнення? Чи змінилося щось в твоєму світогляді, чи змінилося щось в твоїх якихось засадах? Що в тобі змінилося, якщо це було?
З'явився шалений страх смерті, це правда. Тому що якось я раніше не думала, я знала, що я помру старенькою, поруч будуть багато онуків, і я буду зі скляночкою віскі слухати джаз. Так я себе бачила. А коли ти бачиш стільки болю, несправедливості, і коли в твоєму оточенні починають помирати твої друзі, твої знайомі, коли ти знав людину ще декілька днів тому, переписувався, а сьогодні її вже немає, це важко. Це єдине, що змінилося. Ти почав, ну, я кажу правду, боятися смерті. Але з іншого боку, це настільки тебе мобілізувало, ти почав цінувати кожен момент. Я ж кажу, зустріч з друзями зараз – це як ковток свіжого повітря. Народжувати дітей зараз – це як ковток свіжого повітря, і ти знаєш точно, що майбутнє буде. Писати пісні зараз – це як така, знаєш, надія, і ти уявляєш, як після перемоги ми всі разом будемо площею співати, а може і не будемо, не знаю. Може нам захочеться все забути і одразу співати веселих пісень. Не знаю, як буде. Тобто змінилось відчуття тут і зараз. Ми більше почали жити тут і зараз. От так в нашій родині, так я себе відчуваю. Перші місяці я забороняла собі навіть каву купувати.
Чому?
Я Ну, як я буду пити каву, а десь там люди голодують. Правда, такі думки були, я впевнена, що у кожного такі думки були. Потім з'явилася нова звичка. Ти купуєш собі каву і відправляєш донат.
Донат.
Да. Неважливо, який він, скільки в тебе є, але ти відправляєш. І це прикольно. Це нас змінило. Ми почали віддавати більше. Просто так. Ми віддаємо, віддаємо, і людям насправді віддавати. Коли ти віддаєш, ти отримуєш неймовірну енергію. Я в це теж вірю. Я бачу, як змінилися мої друзі, як розкрилися мої друзі. Дуже багато класних людей. Знаєш, перші дні війни в мене розривався телефон, тому що всі пропонували їхати до них додому. <laughs> Приїдьте до нас, приїдьте до нас, приїдьте. Ми не знали, куди їхати. Так, це дуже круто. Люди готові віддавати тобі останнє. І це нас змінило. Хоча, напевно, ми завжди були таким народом. Саме тому ми вистоїмо. Саме тому.
І Україна буде іншою після перемоги.
Україна вже інша. Наші діти зростають з неймовірною любов'ю до свого. Цінність. Цінність виросла настільки, так, ми будемо втомлені, але нас вже не зупинити. Ніяка втома. Ой, класні люди.
На день перемоги які в тебе плани?
Я буду плакати. Я буду плакати, кричати, співати, обійматися, дзвонити. Я буду щасливою. Потім в нас буде дуже важкий період, коли ми зрозуміємо всі свої втрати до кінця. Але нас врятує проста робота. Будемо відбудовувати, фарбувати, будемо робити це разом.
І будемо співати.
Обов'язково. Українці без музики не українці.
Щось нам наостанок заспіваєш?
Нова пісня, вона ще не вийшла, але через декілька днів. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, бо життя триває, і ти Тут ти і я. Експромт.
Я вдячна за твою позицію, За твої пісні.
Дякую.
Щиро бажаю, щоб на музичному фронті ти тримала свою світлу варту, натхнення всій родині, здоров'я тобі і майбутньому українцю, який народиться. Спасибі тобі.
Дякую.
Це програма «Моя історія», і сьогодні ми слухали історію Світлани Тарабарової.